Розмістити миротворців на Донбасі Україна може просити ООН та Євросоюз. Таке рішення напередодні ввечері ухвалила РНБО. Запропонував його Раді безпеки та оборони президент Петро Порошенко. Він розказав, що обговорював це питання ще в Мінську з лідерами Росії, Франції та Німеччини на випадок, якщо мінські домовленості не будуть виконані.
Ми бачимо це як найкращий для нас формат – це поліцейська місія Євросоюзу. Впевнені в тому, що це буде найбільш ефективним і найбільш оптимальним гарантом безпеки в ситуації, що склалася, коли слово мира не дотримується.
Тепер рішення РНБО має підтримати парламент. Після цього Україна зможе офіційно попросити ООН та ЄС розгорнути на Донбасі миротворчу місію. В Об'єднаних Націях рішення про це ухвалює Рада безпеки організації. Будь-хто з членів Радбезу може його заблокувати. Росія, яка є постійним членом Ради безпеки ООН, критикує ідею розміщення миротворців. За словами постійного представника Федерації при Об'єднаних Націях Віталія Чуркіна, рішення РНБО, цитую, викликає підозри в тому, що хочуть розвалити мінські домовленості проти і бойовики на Донбасі. У Євросоюзі ж заявили, знають про рішення РНБО і чекають на більш конкретні пропозиції Києва. Про це сказав заступник генерального секретаря Європейської зовнішньополітичної служби Мачей Поповський.